Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання розповідає нам про зустріч Господа нашого Ісуса Христа з жінкою-самарянкою. Після свята Пасхи, як говорить нам про це євангелист Іоанн Богослов, Господь наш Ісус Христос разом з своїми учениками подорожував по самарянським містам. І ось одного разу вони зайшли в місто, що звалося Сихар. Це місто було відоме тим, що там була криниця патріарха старозавітнього Якова. Господь після важкої дороги сів біля криниці відпочити, а ученики пішли в місто, щоб купити харчів. І ось туди, до тієї криниці, приходить жінка-самарянка, щоб набрати води. Господь говорить до неї: «Дай мені напитися води». Жінка не зрозуміла, як це так, чому до неї почав говорити юдей, адже за законами юдеї не спілкувалися з самарянами, бо вважали їх язичниками. Тому й вона запитує його: як ти, будучи юдеєм, просиш мене напитися? Але Господь, бачачи грішну душу цієї жінки і бажаючи її спасти, говорить: якби ж ти знала дар Божий, і якби ти знала, хто тобі говорить, дай мені напитися, то би ти ще попросила в нього напитися, і він би дав тобі води живої. Кожен, хто приходить сюди і п'є воду цю, знову стає спраглим. А хто питиме воду, яку я йому дам, не буде спраглий повіки. Бо вода, яку я йому дам, стане джерелом води, що тече у життя вічне. Можна зрозуміти, звичайно, що жінка ця самарянка, напевне, що не зрозуміла цих слів Спасителя. І взагалі не зрозуміла, що перед нею був сам Господь. Але єдине, що вона зрозуміла, то це те, що перед нею був великий пророк. Тому і зрозуміли були її слова. Вона говорить: Господи, дай мені напитися цієї води, щоб я більше ніколи сюди не приходила і не черпала цю воду. Дорогі брати і сестри, що ж це за вода, яку Господь хоче дати кожному грішникові напитися? Що ж це за вода, після якої, коли випивши її, більше ніколи не хочеш пити? І ми бачимо, що ця вода – це Слово Боже. Ця вода – це благодать Господня, яка тече від Господа в наші душі.
Душа – це часточка Бога, тому зрозуміло, що душа кожної людини прагне до добра. Але Господь сказав, що кожен, хто п'є цю воду, тобто хто живе оцим земним життям, він ніколи не зможе насититися. Тобто людина-грішник ніколи не насичується гріхом. Людина-грішник постійно грішить, і йому все мало і мало. Але той, хто хоче стати на праведний шлях, того Господь насичує. В першу чергу насичує Словом Божим, а потім і насичує своєю благодаттю Божою. Сьогодні ми бачимо звершення великого чуда. Сам Господь, Творець неба і землі, Творець ангелів і людей, зійшов на землю. Але зійшов на землю не для праведників, бо Він сам говорить: я прийшов не праведників, а грішників привести до покаяння. І ми бачимо, що Він приходить до цієї жінки-самарянки. Зі всього юдейського народу Він вибирає саме її. Вибирає для того, щоб відкрити велику таємницю. А саме те, що душа людини – це є великий храм, храм Бога живого. Жінка-самарянка, зрозумівши, що він великий пророк, запитує його, де правильно поклонятися Богові, на нашій горі чи в Єрусалимі? Адже із-за цього були дуже великі суперечки між цими народами. Але Господь відповідає, що настає час, коли ви не будете поклонятися ні на цій горі, ні в Єрусалимі. Тому що Господь є Дух, і істинні поклонники будуть поклонятися Йому в дусі та істині. Отже, Господь навчає кожного з нас поклонятися Йому в першу чергу духом, молитися духом. Як ми зрозуміли, молитва поділяється на два види – молитва внутрішня і молитва зовнішня. Кожен православний християнин, який зараз живе на землі, може сказати, що він молиться. Тобто він ввечері або зранку відкриває молитовник і читає молитви. Або приходить до храму, або дає жертви, або допомагає бідним. Але все це зовнішня оця молитва. Вона дуже далека від цієї істинної молитви, яка повинна бути. Адже молитва внутрішня, молитва духом – це коли людина забуває про все на світі. Це коли душа людини під час молитви переноситься до самого Бога. Це коли людина розуміє, для чого вона стала і з ким вона зараз буде розмовляти. От тоді така молитва може бути почута Господом Богом. Ісус Христос в Євангелії від Матфея сказав, що ці люди звертаються до мене і шанують мене тільки устами і словами, але серце їхнє дуже далеко від мене, але марно шанують мене. А блаженний Августин говорить такі слова: Як ти хочеш, щоб Господь почув твою молитву, якщо ти сам, молячись, не чуєш себе? Тому, дорогі брати і сестри, в першу чергу Господь сьогоднішнім Євангелієм навчає нас оцієї духовної внутрішньої молитви, внутрішньої розмови з Богом. Але також додає, молитва повинна бути істиною. Тобто так, як навчав нас Ісус Христос, так, як навчали нас апостоли, так, як це нам писали святі отці в своїх писаннях. Одним словом, так, як вчить про це церква, не так, як кожен собі хоче. Адже дуже часто ми з вами чуємо, що я от розумію так. Я можу молитися вдома, мені церква ні для чого. Це молитва неправильна, це молитва не істина. А Господь нас навчає молитви саме істинної, тобто правильної молитви. Сьогоднішня євангельська розповідь, дорогі брати і сестри, навчає нас оцьому основному – це молитви в дусі нашому Богові. Бо якщо ми цього не навчимося, то ми будемо просити, Господь не буде нас чути. Ми будемо дякувати, але і наші подяки не будуть до нього доходити. Адже ми просто читаємо. Ми дуже часто не розрізняємо слів, читаю молитву і молюся. Бо читати можна і будь-яку літературу, а молитва – це і спілкування з Богом. Я бажаю кожному з нас оцієї щирої істинної молитви, тому що тільки тоді Господь Бог почує нас і виконає наші прохання. Христос Воскрес!